Святослав Літинський – викладач-програміст і відомий борець за українську мову. На його рахунку вже десятки виграних справ проти світових брендів та можновладців вищого ешелону. Він змусив говорити на державній мові навіть Арсена Авакова. Тепер же львів'янин узявся за весь Кабмін і вимагає підняти зарплати вчителям та медикам.
Це збільшення заробітної плати буде близько 22%. От конкретно в мене, як старшого викладача, була недоплата 9540 гривень в рік. І тепер моя зарплата збільшиться відповідно на 22% і буде виплачуватися за законом.
Міністри апріорі не щедрі, тому подали апеляцію. В успіх перегляду не вірив навіть юрист Святослава, але Феміда вкотре схилилася на бік викладача.
Найбільша проблема була, напевно, в тому, що це є адміністративні суди, і вони в переважній більшості випадків стоять на стороні держави. Суд був досить адекватним по відношенню до нас, вони вислухали нашу точку зору.
Попереду тривала процедура виконання рішення, але Святослав упевнений, він разом з колегами зустріне новий рік вже багатшим.
Кабмін може добровільно виконати рішення суду. Якщо вони протягом тижня добровільно не виконують це рішення суду, тоді ми пишемо заяву, отримуємо виконавчий лист і в примусовому порядку виконуємо це рішення через виконавчу службу. Я сподіваюся, що реальний термін є десь до початку січня.
Юрист каже, найбільше від саботажу виконання рішення суду ризикує Володимир Гройсман. Якщо йти за процедурою, міністерське крісло прем'єр може змінити аж на ґрати.
Я думаю, що Кабінет міністрів України можна віднести все-таки до частини другої цієї статті. Там санкція передбачає від 5 до 8 років позбавлення волі. Заплати або сядеш.